Який ваш такий найяскравіший спогад різдвяний з дитинства?
У мене є два спогади з дитинства і вже з такого часу священичого. З дитинства я пам'ятаю найбільше Різдво Христове, коли відкрили монастир святого пророка Іллі у селі, якому я народився, Дора, це біля Яремча. І коли ми колядували, там Бог предвічний, Бог ся рождає, під хатами, в хатах воно по одному звучало. Я пригадую отой момент, коли ми прийшли на Велике Повечер'я, заспівали «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог», а потім заспівали «Бог предвічний». Мені здавалося, що я знаходжуся на самому небі. Оце було такий спогад. А другий спогад походить мій з такого мого мігрантського життя, бо я довший час, крім того, що я вчився у Італії, в Римі, я був душпастирем. І особливо на самих початках. Я пригадую, що якраз наближалося Різдво Христове, свята вечеря, сам святвечір. А мені подзвонили, що наша одна жінка, яка ходила до церкви, зійшла, ну, з розуму. І її треба чим пошвидше перенаправити в Україну. А я її дуже добре знав. Вона вже така, мені здавалася, дуже старша. Мала сина, здається, чи і дочку в Україні. І мені, ну, не було проблем її завести там в аеропорт, купити квитки, відправити, якось там поручити комусь. Але вона навіть паспорт загубила свій. Мені прийшлося робити її паспорт, і за один день це все треба було зробити. Залучати наше посольство, консульство. І я пригадую, я цілий день з нею ся намучив, переживав, як вона буде летіти. І сам святвечір, і вже прийшов я, скупив їй квиток, дзвоню до сина і кажу: «Зустрінь маму». А він каже: «Та може мама нехай ще доробить». Пригадую, що мене вдарили ці його слова. Я кажу: «Ти розумієш, що мама вже психологічно їде розумом?» Та я думаю, що святвечір спрацював. Вона собі згадала своє дитинство і десь їй пішло на голову. І я прийшов, пам'ятаю, до магазину у Римі, в аеропорту Ф'юмічіно. Треба було купити їй щось вдітися. Ну, бо вона була вбрана, так, знаєте, не до зими.
І та каже мені продавщиця: «А то ваша мама?» Я кажу: «Ні». «А ви священник?» Я кажу: «Так». І я пам'ятаю, вона мені зробила таку знижку, певну, яку я ніколи не мав, бо вона бачила, що я не мав чим платити. Я був такий голодний за цілий день. Про кутю і мріяти не можна було. А була тільки піца суха і пиво я купив собі. Сам святвечір. І думаю, який я безбожник. І кажу, Марія називалась, кажу: «Пані Марія, ви будете?» Вона каже: «Я би з'їла з вами, випила». Я кажу: «Я дуже радо». І ми сіли, і вона починає згадувати дитинство, починає мені про себе розповідати. І я бачу, як людина приходить до себе, до тями. Тобто її прийшов той стрес. І вона починає розказувати, що вона була лікаром-акушером, вона приймала дітей, ніколи не зробила жодного аборту. І ви знаєте, як я про неї був, ну, такої думки зовнішньої, так бідна, нещасна людина, я подумав: Боже, яка переді мною сидить велика людина, велич людська. І ви знаєте, вона просто до кінця нашої святої вечері за пивом і піцею, ми чекали літак, вона цілком відновилася. Я пригадую, що то було для мене таке велике чудо Боже. Хіба я собі закидав, що я на святвечір пив пиво і їв піцу. Просто нічого не було. Отака два спомини у мене.
Такий дуже оригінальний святий вечір, але